Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – завантаження готових проєктів на сайті розробників плати Micro:Bit, додавання нових команд до середовища, а також визначення стану довкілля за допомогою плати Micro:Bit. Як завжди, починаємо наш урок з повторень правил поведінки. Доєднуємось вчасно до уроку, слідкуємо за порядком на столі, регулюємо відстань від очей до монітору, а також е, осанку. Коли комп'ютер вімкнено, не чіпаємо дроти, також задньої панелі системного блоку. Переміщуємось по кімнаті спокійно, після уроку робимо перерву. Сьогодні ми з вами на уроці з'ясуємо, як завантажувати готові проєкти, а також навчимося додавати нові команди до середовища і дізнаємось, як визначати стан довкілля за допомогою плати Micro:Bit. Як завжди, починаємо наш урок з інтелектуальної розминки. З'ясуй, хто де мешкає та яке у нього хобі. Наталка живе в місті, символом якого є лев, та не займається спортом. Марійка живе у столиці України. Сашко ходить у басейн. Миколка добре забиває голи. Тетянка живе у місті біля моря та ходить часто в бібліотеку. Той, хто живе у Чернігові, не займається плаванням. Щоб вирішити цю задачку, скористайтесь табличкою-підказкою, ставте відео на паузу і вирішуйте завдання. Давайте подивимося правильну відповідь. Наталка живе в місті, символом якого є лев, та не займається спортом. Ставимо галочки. Марійка живе у столиці України, Київ. Сашко ходить у басейн, тобто займається плаванням. Миколка добре забиває голи, займається футболом. Тетянка живе у місті біля моря та ходить часто в бібліотеку. Одеса. І читає. Той, хто живе у Чернігові, не займається плаванням. Тобто це Микола. І так, що ми маємо? Фігурним катанням займається Марійка і Миколка Чернігів футбол, Наталка Львів та музика, Марійка Київ фігурне катання, Сашко Харків плавання і Тетянка Одеса література. Ось так просто за допомогою таблички можна вирішити дану задачку. Я думаю, ви всі впоралися.
Розглянемо з вами, як завантажувати готові проєкти. На офіційному сайті розробників плати Micro:Bit, ми на ній працюємо, ви знаєте це посилання, можна отримати допомогу і ознайомитися з запропонованими уроками, вже готовими, і, відповідно, надихнутися ідеями проєктів для того, щоб створювати свої власні. Зараз ви бачите на фото, як в реальності виглядає плата Micro:Bit, діти тримають, і е, як її можна програмувати, ми вже з вами знаємо. Чи сайт Micro:Bit подібний до сайту Scratch? Я думаю, всі ви зі мною погодитеся, що дійсно сайт е, Micro:Bit схожий на середовище програмування Scratch, в якому ми працювали і вміємо створювати проєкти. Опис готових проєктів можна завантажити на комп'ютер і скопіювати складені розробниками програми на свою плату, якщо ми її маємо фізично. Щоб зрозуміти, які команди були використані в проєкті і за потреби внести зміни в програму, досить завантажити проєкт у середовище, і це роблять за допомогою команди «Імпорт» на головному вікні середовища Micro:Bit. Подивіться, будь ласка, ось так виглядає, ось дивіться, кнопочка «Імпорт» справа. Як завантажувати готові проєкти, ми продовжуємо розглядати. У вікні завантаження необхідно обрати імпорт файлу, вказівку цю, ось вона у нас виділена. У вікні, що відкриється, ми натискаємо кнопочку «Обрати файл». Потім в наступному вікні ми вказуємо на файл або просто його перетягуємо і підтверджуємо свій вибір натисненням кнопочку «Вперед». Можна також додавати ті команди, яких за замовчуванням в середовищі Micro:Bit на даний момент немає. Це можна робити за допомогою натиснення клавіші «Додатково». Коли ми її натиснемо, з'являється отака кнопочка розширення, ми натискаємо потім послідовно її і серед запропонованих обираємо в бібліотеці, в бібліотеці відповідну категорію. Ну, ось, наприклад, черепаху. Як це робиться, я вам покажу в середовищі Micro:Bit.
Команди з групи Turtle, черепахи, вони нагадують команди з групи Олівець в середовищі Scratch. Подивіться. Всі вони на англійській мові, але ми, по-перше, ви учень четвертого класу знаєте англійську мову. По-друге, коли ми наведемо на команду українською мовою, буде підказка, що вона означає. Для того, щоб визначати стан довкілля за допомогою плати Micro:Bit, потрібно її запрограмувати, тобто створити. Якщо ми маємо плату Micro:Bit фізично, то вона нам точно буде реагувати на наше середовище. Якщо ж ми хочемо її програмувати, то для цього ми використовуємо значення датчики, датчиків. Ось такі, наприклад, як рівень світла, позиція компас, температура, і порівнюємо їх, тобто їхні значення вставляємо ось в кружечки порожні, і порівнюємо з тими контрольними значеннями, які повинні бути допустимими або навпаки недопустимими. Відповідно від того, чи буде виконуватись дана умова, чи не буде, ми програмуємо плату. От, наприклад, програма, яка вмикає світло на екрані, коли рівень освітленості менший, ніж сто одиниць. Ось так вона виглядає за умови, якщо у вас плата Micro:Bit фізично, ви її можете потримати в руках. Бо пам'ятаєте з попередніх уроків, якщо у нас плата Micro:Bit лише віртуальна, то значення датчиків уже це стала величина. Давайте перейдемо зараз з вами для продовження перегляду роботи з платою Micro:Bit в середовище безпосередньо. Так, я е, перейшла на Micro:Bit і хочу вам показати е, відразу е, датчик світла. Ось так він у мене виглядає. Я трошки змінила програму, чому зараз поясню. Е, ну, ми зупинимо виконання програми на весь екран. Коли ми запускаємо, то рівень світла у нас датчик віртуальний, ось і плата віртуальна, сто двадцять вісім. І якщо це сто двадцять вісім, тобто більше, ніж сто, тоді наша плата посміхається. Інакше, якщо виконується умова менше, ніж сто, то очистити екран. Ми просто з вами поміняємо зараз умову і подивимося, як це виглядає. Подивіться, будь ласка, я запускаю. На екрані немає нічого, смайлика немає, тому що рівень сто двадцять вісім освітленості нашої плати, подивіться, рівень світла сто двадцять вісім, він е, більший, ніж сто. Тобто умова не виконується, тому е, необхідно очистити екран. Якщо ж наша умова не виконується, то замість очистити екран ми поставимо з вами ось такий смайл. І тоді наша плата буде посміхатися, бо рівень світла сто двадцять вісім більше, ніж сто. Ось таким ось чином можна запрограмувати, наприклад, датчик, який буде реагувати на рівень світла. Тепер хочу з вами переглянути, як додати модуль черепахи. Для цього у мене є порожній проєкт Micro:Bit, і е, за замовчуванням він виглядає саме так. Ми е, натискаємо додатково розширення і обираємо із розширення те, що тут нам рекомендують. Ми саме хотіли бачити мікрочерепаху, схожа на е, лого. Є таке програмування. Так, і подивіться, тепер ми маємо саме модуль роботи з черепашкою. І е, те, що я вам говорила, схожі програми на малювання, на олівець в середовищі Scratch. Е, коли ми наводимо на команду, то українською мовою підказка переміщує черепаху на вказану кількість пікселів. Ну, давайте ми з вами м, потестуємо ці команди. Так, ось я поставлю збоку. Е, переміщує на один крок. Бачите, постійно, оскільки постійно, то о, постійно переміщується моя е, е, черепашка. Так, якщо ми візьмемо команду при запуску, то лише коли я натискаю на плату, ось вона перемістилася на один крок. Ну, давайте далі відходить назад, повертає ліворуч, праворуч, переміщується в позицію. Давайте подивимося, як переміститись в позицію. Для того, щоб з'ясувати позицію, кожна наша точка на платі, вона має свою позицію. От коли я навожу, ви бачите, підказка нуль один позиція, ось позиція чотири чотири. Давайте перемістити в позицію чотири чотири. При запуску. Ось так. При запуску переміщується в позицію чотири чотири. Наприклад, ми опустити Опускає або піднімає ручку, так як опустити, підняти олівець. Ну, ось опустимо олівець і пройдемо вперед на вказану кількість. От вона з цієї позиції ми пройдемо вперед на п'ять, наприклад. На п'ять. Ось так. При запуску запустили. Ось п'ять, п'ять крапочок намалювали. Тобто за допомогою цього модуля ми можемо створювати на нашій платі Micro:Bit малюнки програмуючі. Хочу вам показати, от у нас програма у мене є, вже готова. Ось вона при запуску малює ось такий ось трикутничок. Будь ласка, лише за допомогою цих команд. Можна запрограмувати на створення різного роду малюнків п'ять на п'ять, бо саме такого розміру наша плата. Хто ще не підписався на мій канал, зробіть це, тисніть на дзвіночок, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нових відео. Ставте вподобайки цьому відео, пишіть коментарі. До побачення! На все добре, до зустрічі!